Добрый вечер.
Доброго вечора.
Ну, как-то встречались мы с вами, наверное.
Можливо, можливо.
Можливо, можливо.
Ну, я вас не пам'ятаю.
Ну, я помню вас. Что у вас, Новый год до сих пор? Или Рождество?
Та ні. Це прилад І Р Р два модернізований.
Ну, понятно. Что хотите спросить? О чем поговорить?
Ну, нагадайте, звідки ви і як вас звати, представтесь, будь ласка.
Меня зовут Сергей, я с Кубани.
З Кубані, я зрозумів. Та от сьогодні прочитав таку чудову новину, що черговий військовий корабль пішов до крейсера «Москва» компанію спасати.
Нет, встречались. Ну, война, война, а что хотите? Ну, война.
Війна. А як так виходить, що в країни, якого флота нема свого, от нищать оці от е, флот другої країни світу?
Да это ж не Украина сбила, не, не Украина потопила, это англичане.
А хто?
Англичане.
Англічані. А у вас є так інформація така підтверджена, що це англічані?
Конечно, конечно, есть.
А можете надати, я подивився, дуже цікаво.
Ну, ю-, YouTube помощь, или, как говорится, Google помощь.
Так, YouTube чи Google?
И то, и то можете проверить.
YouTube. А можна якесь офіційне, скажімо, видання, щоб було офіційно там е, Міністерство, наприклад, там Збройних сил.
Официально. Ну, кто же официально во время войны это распространяет?
е.
Ну, вот, Мак-, Ма-, слышали Макрон, что он хочет войска вводить, да? А потом, а потом Шоль-, Шольца слышали, что разговоры рассекретили, там, прошли блогеры или кто там, понимаешь, что, что, кто, кто, кто этими владеет, этими информацией и так далее, кто направляет ракеты, кто подводные катера направляет.
Так а що йому вводити, вони вже і так тут. Ага. Ну і що тут такого?
Ну, представляете?
Ну так а що тут такого? Ну допомагають. Ні, ну бачите, на превеликий жаль, от ви, якщо ви, що, за- скажімо, зачепили розмову цих німецьких офіцерів, вони тільки планують.
Ну, Шольц, у Шольца спросите. У Шольца спросите, у Шольца.
Ну це планування, це нормально, тут нічого страшного нема.
Да не, не планую. Они открыто сказали, там, что, что ихние, что ихние офицеры это планировали, это патриоты занимаются кто?
Е, вот. Ага.
Это, это НАТО, офицеры НАТО, да.
Ну правильно, ну. Ну, а що ви хотіли? Ну. Так ви ж і так воюєте з НАТО вже.
Сколько там, э, сколько там, сколько, три уже подбили, да, уже патриотов, да?
десять років з НАТО воюєте. Кого? Жодного.
Нет, три, три.
А можна подивитись знову таки офіційний документ?
Ну, я говорю, у, у рабов нет, слух, слух нету.
Ні, ну ви знаєте, ви так кидаєте, скажімо так, оце е, лайно на вентилятор, а можна ж офіційне?
Ну, посмотрите, ну, ну, не, ну, вот, вот тоже официально вам объясняю.
Ну як ні? Ну добре, хоча б з ваші джерела, давайте ваші. Давайте заяву там міністра оборони чи кого там, давайте. Подивимося, прочитаємо.
Я вообще не смотрю новости. Ой, я, я новости не смотрю.
Я взагалі не дивлюсь новості, а звідки ви тоді інформацію берете?
Я говорю, Google помощь.
Google. А якщо в Google напишуть, що земля плоска, ви скажете: "Окей, все добре"?
И там, там такое е, е такое, е такое.
Є, да. Ну, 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 ну. Тобто ви в це теж вірите, так? Що...
Ну, человек разумный, он, знаешь, он привык мыслить.
Е, Ви теж в це вірите, що земля плоска, правильно я розумію?
Нет, на, на, да, на трех, на трех китах стоит.
Ні. А то, що знищили три Петріота, це я вірю, да?
На трех китах стоит, на трех китах.
Ага, я зрозумів. Ну да.
Вразумел. Ну, вот хорошо. Грамотный.
Я то, на відміну від вас, так, я грамотний, я цю навіть, ну, не буду спростовувати.
Да. <laughs> Да.
Так.
Еще вопрос.
Та ні, які, які можуть бути питання? Знаєте, як казав Степан Андрійович Бандера, ну, розмова з вами має тривати е, не довше за кулеметну чергу.
О, а Бандера кто был? А? Гражданин какой страны он был, Бандера, скажи.
Що?
Шо? Сразу такой, сразу, шо?
За- за- Задай нормальне запитання.
Запамятовал, да? Гражданин какой страны был Бандера?
Е, На той момент. е, А, а де він народився, слухай, нагадай мені.
Вообще, нет, вообще, где, что он гражданин?
Ну що значить взагалі? Що значить взагалі?
А, ну видишь, ты что, знаешь, на заднице начинаешь ерзать.
Давай, давай, от давай, де він народився?
На, на, что ты ерзаешь на заднице?
Коли він народився?
Ну что ты ерзаешь на заднице?
Ну давай, давай, ми будемо з тобою ні, будемо будемо розбирати, е, що, коли він народився.
Скажи. Он на Украине хоть раз был? На Украине он был? Он на Украине, то есть в тех границах был хоть раз, нет?
Давайте. Що?
На Украине он был?
Звичайно, а як же ж?
Нет, на в тех границах он на Украине был?
Був, був, да.
Когда? Когда он был?
Яка, да. А ну згадуй, давай історію згадуй.
Скажи, скажи, когда он был?
Що в сорок першому році сталося? Хто проголосив українську е, країну, республіку незалежну?
В каком году?
В сорок першому.
Где?
В Львові.
Во Львове. А город у Львов чей был?
Де окупований німцями на той момент в сорок першому році.
Да немцами, да? А раньше?
Да. А раніше був окупований совєтами.
А раньше?
Раніше був окупований Польщею.
Блин, а, а кто же его создал? Его? Кто основал Львов?
Хто? Я не знаю, треба по, по Львову треба сідати читати.
Кто? А, Данила Галицкий, да? Вот это да!
Данила Галицький. А хто був такий Данила Галицький, знаєш?
А, а Галицкая Русь, ты слышал такое, да?
Галицька Русь, да. Данило Галицький, це король був, так.
Галицкая Русь.
Так ми, ми відійшли від, е, від Степана Андрійовича Бандери.
А Русь, а, а что, это окраина была, да? Окраина была, да?
Е, Степана Андрійовича Бандери ми відійшли. Та яка окраїна?
А окраина это было?
Що ти плетеш? Так кажу, де він народився?
А что, ну видишь, ерзаешь на заднице.
Е, Дивись, дивись, я тобі, значить, він народився е, першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятого року е, в селі Старий Угринів Івано-Франківської області. На той момент це була Австро-Угорщина. Після припинення існування е, цієї імперії, да, поляки були захопили. Спочатку Степан Андрійович боровся проти польських оцих, от, е, скажімо так, от, е, катів, за що був, скажімо, був знищений оцей міністр внутрішніх справ піратський. Потім прийшли німці. Точніше, ні, прийшли спочатку ще, ще совєти прийшли, він проти них боровся. От. І вже коли прийшли німці, він сподівався, що за допомогою німців вийде створити оцю українську незалежність. Ну, на превеликий жаль, не сталося, як гадалось. І за особистим наказом е, Гітлера він був відправлений до концтабора. Це так тобі в двох словах.
В составе России почему-то было, да?
Що? Як?
В составе России было, да?
Хто в складі Росії був?
В восемнадцатом году.
Хто в складі Росії був?
Ну ладно, что с тобой говорить?
Чо ти, куди ти?
Ну, поскакало б дурне, та й най буде. Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.
День добрый.
Доброго вечора.
А што робіце?
В даний момент нічого, в чат-рулетці сижу.
Ну, я таксама сяжу.
Ну. Ні, ви лежите, наскільки я бачу.
Ну, сяжу та ў чат-рулетцы.
Теж да. А з якою метою Україну включили?
А сам, а сам ляжу. Ш- Ще раз.
З якою метою Україну включили?
Я не включаю, она сама
Я зрозумів.
рулет.
На які теми спілкуєтесь?
Да на рознае, што спытаюць, то і адказваю.
Ну, я в переважній більшості на про російсько-українську війну.
Ведаеце, мне цяжка пра этого гэта размаўляць, бо гэта вайна паміж двумя братамі, і вельмі цяжка мне пра гэту тэму размаўляць.
З якими братами? Де ви брата побачили на Росії?
Я разумею, што гэта два браты, што Украіна, што Беларусь, і калі трэці брат на гэта глядзіць, гэта вельмі
Та що ви взяли, що брати, слухайте? Ну що, от з чого?
гэта браты.
З чого?
Браты, я нават і
Навіщо ви ретранслюєте далі оцю радянську пропаганду?
Гэта адзін народ. Расія, Украіна, Беларусь — адзін народ.
Який один народ? Який це один народ? У нас все різне, мова різна, традиції різні.
Ну што, бандеравец фашист?
А Бандера фашист, да, чи що?
Так, фашист.
Та ви що, коли він встиг з ним стати?
Нацист.
Коли він встиг з ним стати нацистом?
А ты нацист? Ты нацист?
Кажу, коли Бандера встиг стати нацистом?
Бандеровцы хатину нашу спалили.
Хто?
Бандеровцы.
Ні, неправда.
Правда, це правда.
Ні.
І це документально подтверждено.
Ні. Ні, неправда.
Ёсць такое. Пунь, пунь, я табе скажу, што паліў.
Спалили, знаєш, хто спалив?
Украінцы, нацыяналісты, літоўцы.
Бери, відкривай, подивимося, відкривай Вікіпедію.
Там их собрали шмат каго. Яны спалілі.
Зібрали, зібрали оцих от полонених радянської армії, які потрапили в полон. Так, да.
Но
І там були і росіяни були, і поляки були, і білоруси були, і українці були. Саме так. І от вони спалили. А чого партизани не заступились? Чого партизани потікали білоруські?
там не было партизан.
Були партизани.
Не было партизан.
А в якому році сталася страшна трагедія?
Каб партызаны туды прыйшлі, дык яны б іх пабілі.
В якому році сталася страшна трагедія в Хатині?
Ведаеш, гэта вельмі складана размаўляць з табой. Ты нацыст, мабыць.
В якому році сталася ця страшна трагедія?
Ты нацыст.
Тобто ти не знаєш, в якому році сталося, не знаєш, як то відбувалось, і ти стверджуєш, що я нацист.
Ты нацыст. Я ведаю, я гісторыю вывучаў, я там быў у Хатыні.
Так я кажу, в якому році сталася ця страшна трагедія?
Я там глядзеў, я на гэтыя коміны глядзеў, дзе там калакалы гэтыя б'юць.
<clears throat> Я кажу, ще раз, останній раз запитую, в якому році сталася ця страшна трагедія?
Я на комін гэта глядзеў, дзе ён стаіць з гэтым дзіцём, дзе гэты э, быў на тым месцы, дзе гэты, гэтая пуля стаяла, сеў, сеў, я.
Я запитую, в якому році сталася ця страшна трагедія? Відповідай.
Гэта, ведаеш, гэта дрэнна ўсё. І вот зараз мне глядзець беларусаў на тое, як зараз ваююць рускія і украінцы, ты думаеш, гэта на добра наглядаць?
Тобто ти не знаєш. А навіщо ви допомагаєте росіянам, щоб вони нападали на Україну?
А навошта вам дапамагаюць немцы, французы, англічане?
Ми боронимося, на нас напали. От би зараз на вас би напали, якісь би бандити почали б вас гвалтувати.
На вас ніхто не нападаў, вы самі напалі на Донецкую, на Донецкую, Луганскую область.
Що? Що?
Добра Крым спасли ад вас.
О, бачиш, так ти, ти типовий нацист. І окупант.
Гэта ты нацыст.
І окупант.
Вы сваёй украінскай мовай пачалі гэту вайну.
Вони окупували, Росія окупувала. Окупувала і Крим, Лу- частину Луганської, частину Донецької області окупували.
Ай, не падманвай сам сябе.
Ну, от. І ти такий самий будеш відповід...
Ты сам сябе падманваеш.
нести відповідальність, як співучасник злочину.
Ты маніш сам сабе, як сабака тая брэшаш і не ведаеш, што брэшаш.
Собака то твій тато, що не дав тобі розуму і не дав тобі виховання з освітою.
Я вельмі дрэнна, што вось ты, як сабака тая, брэшаш.
Бачиш, от ти ніби старша людина і звалюєшся на якісь образи.
І не ведаеш, што ты кажаш. Пра тую Хатынь нават не ведаеш, што ты кажаш.
Я, я тебе дивись, от наскільки в мене от терплячки вистачає, тебе терплю, терплю, терплю.
Вас советские войски Великую Отчизну освободили, а вы кажаце, они нас не освобождали, они нас наоборот завоевывали.
От. А до нас, от бачиш, як в сорок першому приходили окупанти, так і зараз в дві тисячі чотирнадцятому році прийшли окупанти. І ти все прекрасно про ту саму Хатинь, ти саме прекрасно все знаєш.
Мне вельмі дрэнна з тобой размаўляць, я не хочу з тобой размаўляць, я не буду з тобой размаўляць.
Ш- Да пшов вон, та не потрібен ти мені.
Сдохнешь, в этой войне ты сдохнешь.
Звичайно, що ні. Хто ж буде розмовляти? О-хо-хо-хо, як запалало. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.